Добрий день всім. Йду на роботу і думаю про Лейбніца, чи, як кажуть німці, Ляйбніц. Він говорив, що в основі всіх речей, всіх явищ, людей, взагалі світу лежить субстанція. Тобто те, що перебуває в самому фундаменті існування. Він називав субстанцію монада. Але монади відрізняються одна від одної. Він їх поділив на види. Монади або субстанції неживих предметів чи речей, монади живих істот або монади душі і монади людей або монади духи, тобто розумні субстанції. Для того, щоб існувати, субстанція повинна бути сприйнятою чи відчуватись іншими субстанціями. Ну, така взаємозалежність. Як виходить з позиції, якщо, наприклад, всі субстанції полягали спати? Ну, не сприймають одна одну. Як же ж вони продовжують існувати? Все дуже просто. Є одна універсальна монада. Одна. Вона не відноситься ні до якого виду. Монада Бог, яка сприймає всі інші монади і існує активно завжди. Отака цікава монадологія Лейбніца по дорозі на роботу.